Доброго дня, компанія AutoFocus. Нове надходження Volvo V50 в універсалі. Має гарний візуальний та технічний стан, обслужена машинка, зауважень по ній просто немає. 1.6 бензиновий надійний класний двигун, дуже гарно виглядає по кузову, як на свої роки. П'ятого року випуску автомобіль, 1.6 бензиновий двигунчик під капотом, механічна коробка передач. Тут у нас є задні склопіднімачі, салончик тканевий, немає порваних слідів, не затертий, є центральний третій підголівник, охайний, чистенький. Далі перейдемо на передній ряд. Тут повний електропакет з електричним регулюванням дзеркал, центральний замок, салончик на механічних регулюваннях, чистенький, охайний, не затертий, датчики світла, помилок жодної по машині немає. Тобто є в нас мультимедіа, є клімат, механічна коробка передач. Дуже приємно в ходу, їде бодро, ходова в нас збита. Автомобіль знаходиться Михайла Гришка 4А, ми працюємо без вихідних, авто можете придбати в кредит, лізинг або приїхати та придбати його за готівку. Працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд.